Готові до холодів. Денис Шмигаль запевнив, Україна забезпечена необхідною кількістю енергоресурсів для проходження осінньо-зимового періоду. Наразі в газові сховища закачали понад тринадцять мільярдів кубів газу, а до жовтня цей показник має збільшитися до п'ятнадцяти. Допомагатимуть іноземні партнери.
Ми маємо домовленості зі Сполученими Штатами про надання від американських видобувників газу двох мільярдів кубів протягом четвертого кварталу цього року і першого кварталу наступного року. Ми також ведемо перемовини з північними країнами, а саме з Норвегією і консорціумом країн про надання також фізичних об'ємів газу для України.
Окрім того, українців евакуюватимуть із регіонів, де через російські обстріли опалення не буде. За словами прем'єра, уряд вже розробив програму, за якою відновлювати пошкоджені комунікації в холодний період мають впродовж двох днів. Однак, якщо за цей проміжок часу ліквідувати аварію не вдасться, людей звідти вивозитимуть.
Ми закуповуємо зараз мобільні котельні, мобільні генератори електроенергії, більше півтори тисячі одиниць вже, вже закуплено органами влади різних рівнів. Ми продовжуємо завозити сюди також гуманітарну підтримку від наших партнерів у вигляді різноманітного енергетичного, електричного обладнання для того, щоб убезпечити швидку, швидкі відновлення, швидкі ремонти нашої енергетичної інфраструктури.
Згадав і про бюджет, який урядовці вже подали на розгляд до Верховної Ради. Його дефіцит покриватимуть завдяки допомозі від міжнародних партнерів США, Є С та Ем Ве Еф. Наступного року наша країна потребуватиме додаткових тридцять вісім мільярдів доларів. До того ж, на екстрені випадки Україна має подушку безпеки – військові облігації.
Домовились про те, що макрофінансова допомога цього року в розмірі вісім мільярдів надійде Україні двома траншами, п'ять мільярдів до кінця вересня. Це також домовлено, розблоковано. Там були суперечки всередині Європейського Союзу про те, як надавати, чи це має бути пільговий довгостроковий кредит на вісімнадцять років, чи це має бути гранти. Звичайно, нам краще гранти, але нам треба отримати гроші для того, щоб фінансувати бюджет, наші видатки.
Розповів прем'єр і що чекає на курс долара у дві тисячі двадцять третьому. За його словами, вартість зеленого коливатиметься в межах сорока двох гривень. Однак до кінця року вона може зрости до сорока дев'яти.
Середній курс долара по року складає тридцять два і три очікуваний. Станом на кінець року ми його очікуємо, ну, на рівні тридцяти семи. Звичайно ж, з умовами емісії, з умовами інфляції, яка є в всій Європі, всьому світі, яка, очевидно, є у нас, тому що ми живемо в війні, ми очікуємо, що середній, середньозважений курс наступного року буде в районі сорока двох гривень. Тобто він буде коливатись і, відповідно, середній по року буде сорок дві гривні.
Яким він буде станом на кінець наступного року, передбачити майже неможливо.
Натомість чиновницькі кабінети дещо спустошаться. Уже цього року кількість чиновників планують зменшити. Це стосується як міністерств, так і центральних органів виконавчої влади та інспекцій. Загалом штат може скоротитися на тридцять відсотків. На сьогодні вже звільнили близько восьми тисяч держслужбовців.
Ми рухаємося в частині оптимізації, скорочення видатків на державний апарат в цілому. Тому, звичайно, через цифровізацію, через запровадження цифрових послуг у нас виникає можливість скорочувати певні посади. Ми, звичайно ж, хочемо оптимізовувати державну владу, робити її легшою, більш е, такою е, швидкою, е, менш важкою для людей, для бізнесу.
Після завершення війни певні зміни чекатимуть і на військо. Денис Шмигаль переконаний, бійці не можуть далі працювати за радянськими стандартами. Ядром армії мають стати контрактники, а всі чоловіки можуть стати військовозобов'язаними. Традиційний призов, імовірно, теж скасують.
Витрачати два роки на те, щоб вчитись марширувати, немає сенсу. Сучасна е, ситуація показала, що е, чоловіки в певному віці мають проходити короткі підготовчі курси, два-три місяці. Це продискутуємо з нашими вже військовими, ця дискусія йде. І протягом життя, там, кожні десять років з певною, з певним інтервалом проходити такі двох-трьохмісячні навчальні курси.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.